Такий приклад вчорашнього дня, коли ввечері з'явилося масові повідомлення про те, що в київському метро зникло світло, що Хрещатик без світла, що пів Києва без світла і так далі. Скажу чесно, навіть я, я в якийсь момент повірив в це, проте я сидів в той момент в кав'ярні на Хрещатику, в черговому телеграм-каналі бачу відео ніби з Хрещатика, що от немає світла. Виглядав у вікно, ну якби зрозуміло. Да? І я знаю, що багато знайомих, які також, ну, по-перше, мені писали, дзвонили, що у вас там в Києві сталося і так далі. І одразу це супроводжується накачкою якою? В бік політизації. Ага, хтось там от за це відповідає. І спрямовується фокус з головного ворога, а ворог в нас, причина цих всіх проблем одна – це Росія, і яка завдає цих ударів. І вона ж хоче скерувати нашу ненависть, нашу енергію, яка виникає внаслідок дискомфорту чи якихось проблем, в бік не себе, а в бік всередині України.